<laughs> Вот і пише, да.
Вот і.
Пише, вот і пох, да, го з вами.
То за нас.
Я не пам'ятаю.
Ай, Саня.
Коротше, Андрій, залітаю з тобою без нічого, бо там нема що взяти.
Ну ти хоча б міг не так не матюкатися. В коментарях.
Я?
Ти. Не я! Мене залагало, я впав.
Нічого. Зелені напроти нас верхом будуються.
Ого. Класно. Залітаєм!
У мене тара, у мене три золота. Коротше, кажу тара, у мене три золота. Треба ще одне.
Я йду голими руками. На кого напав, парень? На нас пірат біг.
Одне золото їй впасти, і все. Блін, там золото заспам. Народ мене зараз вб'ють.
Підай.
До нас через верх лізе, чувак.
Йо, хто мене злив?
До нас тут по таким прямим ходом йде чувак.
Я бачу.
Знаєте, мені здається, я знаю, хто це.
То.
Ні, то не гусь.
Не гусь.
І що мені тепер тут робити? Ладно, йду.
Я б сказав, але я промовчу. Блін, і все, лука нема, золота нема.
До нас біжать.
Народ зібрав, я бачу, зібрав все золото на центрі. <laughs>
Біжать! А ні, то ти.
Андрію!
Блін, так харить, що ми не знаємо, хто в нас в команді, що це просто. О, до нас той Рекс.
Чекайте, лук маю, йду наверх.
Де він дівся?
Ну як він мене виніс, скажи? Понабігало тут якихось таких бобіків.
А, це гусь! О, гусь.
База дока! Фу.
В нас на базі був?
Та! Він мене клацав.
Блін, поки я дивився наверх, він прибіг.
Верхом біжать до нас.
Я виніс дога. Ти хух. Верхом до нас біжать?
Ні.
Я йду наверх.
Хаверх. Бо то ще фігня, червоні центр контролюють.
Та забий, пронесем.
Жопа як кон.
Тоді пронесло, тепер пронесло.
І там я кіту гуся, коротше, скидаю.
Хтось якби мав би зараз кірку, може забігти до них.
Я маю кірку, до кого до них?
До червоних, червоних на базі, а ні, є вже.
О, я вбився.
Хорош, karman, хорош.
Я йду верхом, коротше.
Червоні майже нульові, народ.
Я йду. Ну і що ти мені зробив?
Я не поняв, чого не скидають?
Мені блок зламав собака. Та ладно, я ресу зберіг.
Дога, палк.
<laughs>
Блін.
Блін, то наш.
Рекс біжить цей.
Зелених лук є.
Ну ніфіга собі, Тара, як ти таке упустив?
Та мене! Рятуйте! Help me, help me, help you! О, мене тормоза.
Ти хто кому проніс?
Я проніс там, де цей Нікіта Гусь.
Червоних?
Так. Навіть дякую не сказав.
<laughs>
Оце тімейти.
Все, я проніс зелених до кінця. Ну щось з луком тут. Капець, як ми їх так упустили.
О, на.
Так, мені головне. Що не?
То і 5 тим дебіл забудувався.
В зелених там, до речі, лук.
Так мені головне не злити.
Ти на центр? Добре, я йду на центр.
О, хорош.
Подивись на синіх базу. А туди далеко, на синіх базу.
Що? Я бачив. Спасательна шлюпка називається.
Мені треба золото, наш забрав він. Собака, блін, добре, блін.
Норш один червоний лишився.
Чого ж ви не сказали, що зелених нема?
Я тобі тільки що сказав, що я їх виніс.
Так?
<laughs> Треба червоного злити. Хто там?
Андрій, де злий червоно, у мене мало хп.
Офекай.
О, випав. Все, пішов.
А то цей гусак.
Хто? Лишився?
Та.
Ну, хай плаче тепер, що блоки ламав.
О, так тобі. Хлопчик, кіця баба.
Злив його? Все, лишились ці одні.
Київка бабина.
Рекс, ти дівчинка или мальчик? Рекс це хто? Це не наш?
Може він до мене?
Та ти що, рекс чи що?
Ні, ти питай, до кого він писав.
Та я Тарас каже, може, то він до мене.
Блін, злив мене, я майже ліжко ламав.
Мене.
Худоба.
О.
Ви кажіть, якщо ззаді йдете.
Зараз будемо йти двоє.
Обережно, Андрій наближається.
Давайте.
Обережно.
Я вже ззаді.
Проходьте, проходьте, проходьте.
Тара наближається.
Тарас, я там один блок зламав, коротше, тобі там тільки що.
Ну там тільки філе
І все,
Раз.
халявні.
затащили.
Ні, мене побили. Йдіть добивайте мені на меч.
Обережно. Двері зачиняються.
Беру один меч.
Андрій ззаді.
Нет, нет.